Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та верть. І півник, голосисте горлечко Мишенята були тільки й знають, що танцюють та співають. А півник У досвіта встане, всіх піснею збудить. Та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть верть став гукати півник. А гляньте на ну що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити, а хто молотитиме? питається півник. Не я, одказує одне мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От же обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть. А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я, каже Круть. Не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі Одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків напекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє. Не я пищить Круть. Не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діла мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже, стривайте но, ну, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти? кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти? Вже тихіше відказують круть та верть. А тісто, хто місив, піч витопив? Пиріжків на пік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут, вилізли за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?